Доброго дня, шановні українці! В даному відео я покажу вам, як подати онлайн-заявку на заміну BRP або Biometric Residence Permit. Я буду міняти BRP своєї дочки, якій наразі на момент запису відео 1 рік і 3 місяці. В двох словах, для чого це мені взагалі потрібно. Коли ми перетинали кордон Британії за схемою Ukraine Family Scheme у березні 2022 року, то у неї не було ще закордонного паспорта, і їй видали BRP на основі свідоцтва про народження. Потім влітку я подала документи на її закордонний паспорт, його зробили, і вийшло так, що її ім'я в паспорті пишеться не так, як ім'я в Biometric Residence Permit. Ну і тому, відповідно, мені треба зараз міняти BRP, тому що прізвище, ім'я, всі дані мають співпадати в усіх документах. Саме тому я буду робити заявку на заміну її BRP. І так, поїхали. Переходите за посиланням, яке я даю під відео. Йдете вниз, клікаєте Apply for Replacement BRP Online, тобто подати заявку на заміну BRP онлайн. Тут вам відразу дається інструкція, що ви будете робити, тобто вам треба заповнити форму, підготувати документи, заплатити за заміну BRP і здати біометрію. Тобто, так, вам треба буде знову йти в один з центрів і здавати біометричні дані. Клікаєте Apply Now. Перше питання. Чи є у вас якісь заявки від Home Office, по яким ви не отримали рішення? У мене таких заявок немає. Ви в Британії наразі? Так. Тут треба ввести ваш емейл, на який буде кореспонденція приходити, і створити пароль. Я ввожу свій імейл і придумую пароль. Так, ідемо, мав прийти підтверджувальний імейл. Перевіряємо, так, є такий. Клікаємо за посиланням в емейлі. Просить вас залогінитися в аккаунт, вводити пароль, який ви тільки що придумали. Sign in. Continue. Так, питання, кому належить даний імейл. Перший варіант апліканту, другий варіант імміграційному консультанту і третій варіант комусь іншому. В моєму випадку комусь іншому. Чи є у вас імміграційний консультант, який знаходиться в Британії? Ні, я заповнюю заявку сама, без консультантів. Так, тут треба вибрати, що саме вам треба замінити, BRP чи BRC. У мене, у моєї дочки BRP.
Тут перевіряєте свої відповіді, якщо все правильно, нажимаєте Continue. Тепер вводите дані, я ввожу дані своєї дитини. Причому ввожу ім'я, так як воно пишеться по-новому у паспорті. А чи була ця людина відома під якимись іншими іменами? Так, ставлю так, тому що у неї ім'я по-іншому писалося, тому я сюди веду її старе ім'я, попереднє ім'я. Чи були якісь інші імена, крім цього? Ні. Контактний імейл даної персони. Ввожу знову ж таки свій імейл. Номер телефону британський свій ввожу. Ставлю галочку для використання в межах Британії. Домашня адреса. Find UK address, обираю свою. Автоматично заповнюються поля. Далі питання йде, чи це є адреса, за якою ви проживаєте? Yes, так. Ми тут проживаємо з липня 2022 року. Ваша стать, жіноча, другий варіант. Ваш статус, моя дочка сингл, тобто незаміжня. Національність, Україна, обираєте зі списку. Дата народження, країна народження Україна і місце народження ввожу так, як в закордонному паспорті. Чи є у вас паспорт? Вводите номер паспорта, номер органу, що видав, дата видачі і коли паспорт закінчується. Чи є у вас National Insurance Number, це вже британський. Моєї дочки його немає, тому ставлю I do not have a National Insurance Number. Чи є у вас безстроковий дозвіл на проживання в Британії? Моєї дочки BRP, він має термін дії, він закінчується в кінці 2024 року. Тому я тут ставлю No. Який тип візи або дозволу на перебування у вас є? Перше – це туристична, друга для навчання, потім для роботи, сімейна, турецька якась і останній варіант інше. Я обираю інше. І ввожу тут інформацію по Residence Permit моєї дитини. Як називається документ, за якою схемою він виданий, і номер документу, і до якого числа дійсний.
Чи є ви біженцем в Британії або під якимось захистом в Британії? Тут ставлю No. Чи є ви залежним від когось, хто от так само є біженцем або під якимось захистом в Британії? Ні. Скільки часу ви живете в Британії? Чи виїжджали ви за межі Британії більш ніж на 6 місяців з тих пір, як вам видали ваше BRP? Ні. Чи є у вас якийсь офіційний документ, з яким ви можете подорожувати, який виданий Home Office? Так. Мається на увазі Residence Permit. І чи є у вас змога відправити цей документ нам? Ну, тобто показати його? Так. Тут я ввожу номер Residence BRP моєї дитини. Чи змінилися якісь дані з того моменту, як ви отримали поточний BRP? Так, тому що змінилось ім'я. Питається, які дані вам треба змінити. Мені треба змінити її ім'я, тому я ставлю галочку на Name і у полях, що відкрилися, ввожу нове ім'я. Все інше залишається таким же. Чи є у вас якийсь номер, reference номер від Home Office? Немає. Чи можете ви додати свій BRP до цієї аплікації, до цієї заявки? Так. Карточка на руках у нас, тому можемо, звичайно. Тут ввожу дані поточного BRP моєї дочки. Де видано, номер BRP, дата видачі і термін дії, коли закінчується BRP. Чи є ваш документ пошкодженим? Ні. Він цілий і здоровий. На цій сторінці питається інформація дорослої людини, яка буде супроводжувати мою дитину. Тут я ввожу свої дані. Моя національність Україна, вибираю зі списку, і дата народження. Чи міс Olha Ziniuk є одним з батьків або офіційним опікуном? Так. Знову перевіряєте відповіді, якщо все правильно, клікаєте далі. На цій сторінці вам говориться про те, що треба буде завантажити, роздрукувати і підписати три документи, які називаються Consent. Там частина перша, друга, третя.
Ставите галочку. На цій сторінці подаються два питання з приводу вашого банківського рахунку. Перше питання: чи цей банківський рахунок, тобто рахунок, з якого я буду оплачувати ці послуги, чи він належить якійсь іншій особі або декільком особам. Ставлю ні, тому що він належить мені. І друге питання, чи цей банківський рахунок належить особі, яка фінансово вас підтримує. Тут я ставлю так. От ви тут можете завантажити той документ, про який я вам казала, але його можна буде ще раз пізніше завантажити під час аплікації. От перша сторінка, бачите, вам треба буде ставити внизу поштовий індекс, ваш підпис і дату. Повертаєтесь до аплікації, ставите галочку, продовжуєте. На цій сторінці подається інформація про те, які документи вам треба з собою мати, коли ви підете здавати біометрію. Обов'язкові документи – це перший паспорт і друге – це підтвердження вашої адреси проживання. Інші документи – це Biometric Residence Permit, роздрукований і підписаний документ, ті три сторіночки Consent, які я вам раніше показала, довідка про зміну імені, Change of Name Deed і її паспорт. Тут треба ставити всюди галочки, інакше система вас далі по заявці не пропустить. Знову перевіряєте відповіді. Тут декларація, якби стандартна інформація про те, що ви підтверджуєте, що ви надаєте правдиву інформацію і так далі, і так далі. Перший варіант, тут треба поставити крапку, якщо я аплікант, і друге, якщо я подаю цю заявку від імені апліканта. I accept. Далі переходимо до частини оплати. Дана послуга коштує 180 фунтів. Так, тут вводите дані платіжної карти і здійснюєте оплату заміни BRP. Тут, наче як сторінка не оновилася, я зайшла на свою пошту, відкрила імейл і клікнула Return to your application в емейлі. Нажимаємо кнопку «Продовжити мою аплікацію», вводите свій пароль, знову якби логінитесь і потрапляєте на сторінку з наступними діями, що вам треба зробити. Тобто ви вже оплатили. Далі треба завантажити Consent Form.
Це той, знову ж таки, документ, який ми вже завантажили раніше. Підписати його, відсканувати. І друге – це забронювати похід в центр на здачу біометрії. Також тут можна завантажити чек-ліст, тобто список документів, які вам необхідно взяти в центр, і також завантажити цю онлайн-заявку, яку ви заповнювали. Ну, на всякий випадок для себе. Хай собі поваляється на комп'ютері зі всіма вашими даними. І, до речі, в цій заявці є Unique Application Number, який вам потім знадобиться. Бронюємо appointment. Далі вас перекидає на веб-сайт, де ви будете бронювати похід в центр. Якщо ви маєте вже BRP, то, скоріш за все, ваш аккаунт ще живий, то просто логінитесь. У мене просить тут ввести Unique Application Number. Я ввожу Unique Application Number, який ви можете знайти в тій формі, яку ви тільки що заповнили, або пошукати в одному з імейлів, які ви от отримали під час заповнення заявки. Так, вибирайте першу кнопку Book Appointment. Стандартна. Далі вводите ваш поштовий індекс, і система шукає найближче до вас відділення. І вже дивитеся, де є місця, коли є місця і за які гроші. Наприклад, 30 серпня є доступні слоти, але дивіться уважно, за ці слоти треба заплатити 232 фунти. Я, наприклад, не хочу платити ще 232 фунти за похід, тому я буду шукати, і раджу вам шукати безкоштовні слоти, вони є. В інших центрах можуть бути. Тут є навіть на 19 число, тут уже 132, бачите, вже дешевше. Пошукаємо ще цей. Так, next, next. От, 1 вересня є доступний слот 132 фунти. Шукаєте далі. Може бути в цьому ж центрі, але в інші дати пошукаємо безкоштовний. От, дивіться, є доступні слоти зранку, бачите, 0 фунтів. Я обираю на 13:00 мені підходить. Все, бронюємо.
Так, ніяких додаткових сервісів мені не треба. Перевіряєте дані, ставите галочку, я все прочитала, розумію. І оформити покупку. Все. Заявку ви подали, візит до центру на здачу біометрії забронювали. Далі наступним етапом вам треба завантажити скани документів. Які документи я завантажувала? Фотку паспорта першої сторінки моєї дочки, потім її Biometric Residence Permit, обидві сторони, а потім Proof of Address, причому я завантажувала і свій Proof of Address і її. Що ще? Change of Name Deed, документ про зміну імені теж сфотографувала і закинула їм на веб-сайт. І також підписаний consent документ, три сторінки, пам'ятаєте, що я казала? Теж сюди завантажуєте. Зробити це треба обов'язково, тому що якщо ви це не зробите, на місці треба буде наче як за це платити. Я не знаю, бо я завантажила буквально за пару годин до походу. Я завтикала це зробити раніше і згадала перед самим виходом і швидко-швидко все тут завантажила. Так що у них все було. Дякую за увагу. Слава Україні!